У Донецькій області російські окупаційні війська здійснили чергову спробу штурму, кинувши в бій бронетехніку, танк, Б Т Р і кілька мотолиг. Усе відбувалось за вже звичним для них сценарієм – коротка артпідготовка, після якої бронеколона рушає вперед. Але рашисти знову недооцінили українську тактичну перевагу та майстерність операторів F P V-дронів. Наші пташки вже чекали на ворога в засідці, і як тільки техніка з'явилась у полі зору, розпочалося справжнє полювання. Першим загорівся танк. Влучне пряме попадання в кормову частину миттєво зупинило його просування. За ним почали детонувати мотолиги, одна з яких спалахнула, мов смолоскип. Екіпаж намагався врятуватись, вистрибуючи з палаючої машини, але й тут їх наздогнали дрони. Бронетранспортер намагався дати задню, але був підбитий другим дроном і теж загорівся. У підсумку вся колона знищена, десятки окупантів знищено або поранено. Донецький напрямок вкотре доводить: будь-яка техніка, яка заходить на нашу землю з ворожими намірами, перетворюється на металобрухт.
Так як цей танчик їхав брати Київ за три дні, а згорів за три хвилини, екіпаж не встиг врятуватись.